За ґрати до віку судовий процес так званої справи паламарів вийшов на фінішну пряму. Для трьох хлопців, які два роки тому начебто підірвали православний храм у Запоріжжі, прокуратура вимагає пожиттєвого ув'язнення. Натомість адвокати запевняють, що усі обвинувачення грубо сфабриковані. Мовляв, одразу після вибуху церкви місцевій міліції надіслали вказівку зверху знайти підозрюваних за сім днів. Саме тоді під гарячу руку правоохоронців і потрапили нині підсудні Антон Харитонов, Сергій Дьомін та Євген Федорченко, стверджують їхні захисники і додають, що у СІЗО над хлопцями знущались, а потім знайшли потрібних свідків, які мали впізнати терористів. Про це сторона захисту неодноразово повідомляла, та безрезультатно. Відтак адвокати вже готують позов до Євросуду. На прохання нашого каналу прокуратура прокоментувала ситуацію однозначно. Усі дії законні, а тортури – вигадки.
Під час досудового слідства та судового розгляду наведеної справи неодноразово перевірялись доводи підсудних та їх захисників щодо начебто застосування працівниками міліції заходів психологічного та фізичного впливу. Зазначені доводи свого підтвердження не знайшли.
Так как судом исследованы на сегодняшний момент, можно сказать, все доказательства по делу, допрошены все свидетели, можно с твердой уверенностью сказать, что все доказательства, которые собрало досудебное следствие и исследовал в судебном заседании суд, все подтверждают невиновность ребят. О логичности, непоследовательности и абсолютно юридическое, абсолютный юридический нигилизм при поддержании государственного обвинения для меня как адвоката просто налицо.